Я дуже хотів би, щоб наш Кабінет міністрів оприлюднив усі зарплати всім чиновникам і всім, хто працює і отримує бюджетні кошти, і державні кошти в державних компаніях. Щоб ми там побачили, скільки отримує вчитель, скільки отримує лікар, скільки отримує депутат, скільки отримує керівники, помічники в адміністрації, скільки отримують міністри, заступники, начальники управлінь, скільки отримують оці дівчата і жіночки, яких ми бачили, як вони працюють. Які у них зарплати? Цікаві, да? Я можу сказати, що от у мене зарплата скільки десь 52 тисячі, як у народного депутата. В когось там може 53, хто десь там, може голова комітету чи ще там що, ну, не знаю, скільки у голови Верховної Ради, ну, але я думаю, що немає 100 тисяч. А мені...
В залежності від ступеня там є надбавки.
Да, ну, якісь даже, та, ну, але отак, ну, десь от в середньому 50 плюс 50-52 тисячі – це заробітна плата депутата. Чи вона повинна така бути у депутата зарплата? В порівнянні з вчителем, звісно, вона набагато більша. Але в порівнянні з тими, де ми працюємо за законом, де ми є фактично головною владою в країні, тому що у нас парламентсько-президентська республіка. Мені здається, в порівнянні з тими парламентарями, які в інших країнах, так у нас вона невелика. Підняли зарплату, ви кажете, за оренду житла. На сьогоднішній день оренду компенсують депутатам 18-20 тисяч гривень. Ну, тут же не треба далеко ходити. Треба зайти до ріелтора, просто любого ріелтора і
Я з вами погоджуюсь, 100% ціни на квартири у Києві величезні.
запитати, яка оренда квартири. Звичайно, можна зняти квартиру за 20 тисяч чи за 18. Якщо людина приїхала, оставила в себе, перевезла сім'ю, їй треба працювати в нормальних умовах, щоб не робити якийсь ремонт, то за 20 тисяч йому важко буде.